Доброго дня! Я Світлана Балик, майстер виробничого навчання Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Касир торгівельного залу – це кваліфікований фахівець для роботи на сучасних підприємствах торгівлі, в супермаркетах та магазинах. Професія касир торгівельного залу відноситься до сфери обслуговування та торгівлі. Діяльність касира торговельного залу пов'язана з умінням проводити розрахунки з покупцями за придбаний товар, надавати якісні консультації про товар, а головне – якісно та швидко обслуговувати покупців. Професія касир торговельного залу – це одна із самих найпоширеніших та затребуваних на ринку праці. Професійно важливі якості для касира торгівельного залу – це організованість, уважність, емоційна стійкість, доброчесність, чіткість у роботі, енергійність та висока працездатність. Харківський центр професійно-технічної освіти здійснює навчання за професією касир торгівельного залу. Термін навчання за професією – 6 місяців, рівень кваліфікації – третя категорія. Вимоги до освітнього рівня осіб, кандидатів на навчання. При вступі на навчання повна або базова загальна середня освіта, вік кандидата від 18 років. По завершенню виробничої практики слухачі здають державну кваліфікаційну атестацію та отримують свідоцтво державного зразка з призначенням кваліфікації за професією касир торгівельного залу третьої категорії. Здобувши професію касир торговельного залу, слухачі мають змогу працевлаштуватися в кращі магазини та супермаркети Харківщини, такі як мережа магазинів «Макмаркет», мережа магазинів «Десяточка» та інші супермаркети та магазини. Запрошуємо вас на навчання до Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості та приєднатись до оволодіння сучасною професією касир торгівельного залу.